Всім привіт, з вами Lemok. І сьогодні поговоримо про пісочок, про таку собі імбу Т-34. Даного танка, даний середній танк розрахований на дві пушки. У нього є доступні дві пушки, одна на 85 альфи, друга на 110. Граємо ми на тій, що на 85, тому що тут дуже хороша голда, пробиття 189. Вирішив я, значить, прокачати 140 на своєму твінку. І от зараз проходжу п'ятий рівень знову в черговий раз. І через 3 роки зрозумів, вже маючи більш такі, більш значні, скажімо так, знання про танки, наткнувся на Т-34 знову. От, чекаємо ми тут зараз, як завжди, якогось лоха, який повинен виїхати. Ну, правда ж, постійно тут хтось виїжджає, будемо старатися відстріляти. По даному танку, на ББшках він не такий імбовий, скажімо так, а от на голді, голда 189 на п'ятому рівні, з КД. <clears throat> Ну, у мене червоний тут екіпаж був. Я просто для того, щоб, ну, щоб досвід нафармити, грав. А так, якщо на фул, то там десь буде 1,7 КД, 85 альфи із пробиттям 189. Спочатку я думав, що поїду на зельонку так звану, пограти там, але, ну, побачив, що в місті лише три танки зареспило, тому вирішив, скажімо так, продавити <laughs> на СТшці п'ятого рівня проти шостого рівня. За рахунок чого вивозить цей танк, це за рахунок скорострільності. ТПМ тут, звичайно, божевільний, як для п'ятого рівня. ПВП ми постійно виграємо фактично з любим танком на своєму рівні. Ну, тобто, тут ми зробили дуже і дуже велику помилку відразу на початку бою. Це от розмінялися з КВ-1. Чому не треба було це робити? Ну, по ходу бою ви це зрозумієте. Кінець бою мав бути зовсім інакшим, скажімо так. Тут отак от КВ-1 один раз дав, ми там через союзників відіграли і таким чином фактично його роздамажили. У нас уже 700 шкоди. Це вже, скажімо так, ми граємо зараз, ну, відстріляли свої ХП і плюс 10% зверху, це гра середньостатичного гравця в цій грі. <clears throat> Тут нам потрібно акуратно грати вже від своїх союзників, тому що <clears throat> ми вже шотні для Т-160, наприклад. Проблеми з точністю, звичайно, в цього танка. Тут ми трохи в ангар не від'їхали, трохи підперлися. І от таким чином, так на крису, можна сказати, бачимо, що він відстрілявся, і знову кидаємо. Танк не встигає навіть зводитися на КД, і це ще при цьому тут немає ні братства, нічого. Тут взагалі було, напевно, 80% тільки екіпаж. Ми розуміємо, що КД в Т-150 приблизно, ну, 8-10 секунд, тому, ну, 4 рази ми можемо стрельнути, скажімо так. Відстрілявся 150-ка по штугові, і таким чином ми його забираємо. Тим часом уже фактично у три рази більше шкоди ми задали, як маємо власні ХП. Що ж, як бачимо, бій поки що розгортається зовсім не на нашу користь, не нашої команди. Зведення, звичайно, танка дуже довге, тому я б рекомендував ставити тут досилач, закалочку, тому що ХП нам не вистачає. Це досилач, загартування і ставити тут на зведення поліпшені механізми, ну, на зведення, звичайно. Тому що не вистачає йому зведення. Роздамажуємо ми тут Ахіллеса. І будемо займати кущі на К0. Тому що бачимо, що ніхто не відстрілювався по нашому КВ-1. Але ми бачимо по карті, по міні-карті, що М4 FL10 знаходиться на базі там в тих кущиках. Це дуже така імбова позиція <clears throat> для того, щоб продамажувати ворожих танків. Якщо, от як у нас, як ми тут продавили оці от ангари, то ця позиція дуже і дуже імбова, скажімо так. Там можна не світитися, і от як зараз він розбирає КВ-1, от можна спокійно забирати танки. На будь-яких грилях, це причому. Бачимо, що арта там досить стоїть, значить, ми будемо старатися виїхати акуратненько через кущика, підсвітити його, відкатити назад і забрати його. От так ми і, власне, і будемо робити. Відкатуємось і забираємо гриля. І тут, здавалося б, <laughs> тичка та от, що ми перейняли від КВ-1. Якби ми були в фулові і більш, так скажімо, менш агресивно відіграли від своїх союзників, але, напевно, все одно б ніхто не вкатив на КВ-1, тому, ну, тут таке, знаєте. Але якби ми були фульні, тобто набагато би агресивніше могли відіграти. Ми б в'їхали в М4, забрали його, тому що бачимо, що він там не фуловий.
Тобто він хоча б має якийсь барабанчик на 4 снаряди, але я думаю, <clears throat> ми відтанкували якусь частину. До речі, буває, що він все ж таки танкує від борта. Проти таких гравців не сильно, знаєте, сильних, тому що це все ж таки п'ятий рівень, це пісочок. Бачимо, що М4 вже десь під'їжджає до нас. Стараємося зараз, будемо виходити через центр. Арта кидає по нас. Отут через центр будемо виходити і бачимо, що 34 теж їде. І якось тут акуратненько від цього стовпчика будемо намагатися його розвести, роздамажити. Зараз побачимо, як у нас це вийде. Ховаємося тут трохи за стовпчиком, і от від борта, поки він по нас не попадає, от танкуємо потрохи і розбираємо його. 2500 шкоди. 2500, це в 5 разів більше, ніж міцність нашої машини, фактично. Ну, плюс-мінус. Бачимо, арта все ж таки, оця от імба лівша. Це її потрібно дуже і дуже швидко виводити з гри. Тут також ламаємо зараз оці от ворота. І от, щоб мати можливість відстрілювати їх, тут починається. Ми не попадали, це по нас не попадав Т-34, і ми вже не попадаємо по ньому, по ворожому танкові. Тут бачимо, що він нас починає пробивати кожним шотом, тому відкатуємо. І 2700 шкоди. Бачимо, що М4 вкатує. Але нас він не так сильно цікавить, як цікавить оцей от громадянин на Т-34. Тут дуже нервуємо, треба чим поскоріше настріляти, завдати шкоди. І тут ця от тичка була, от, напевно, лишня, тому що ми не розрахували, ми думали, що він об'їде так по дальняку, отак от буде їхати, але, на жаль, ні. Тому давайте подивимось, що ми, власне, накидали і скільки чого ми отримали. Це була поразка, але нам дали майстра, основний калібр, 3160 шкоди, 4 танки ми знищили. Ну, це непогано, враховуючи те, скільки накидала наша команда. <laughs> Ми накидали більше, як вони всі, напевно, разом. Тому, як бачимо, М4, який зайняв таку імбову позицію, також накидав непогано. Не встигли ми зреагувати, звичайно, не так ми розрахували, що він підійде. І, звичайно, на голді ми пішли в мінус. Це при тому, що це преміум, ми пішли в мінус 31 тисячу.
От такий от бій. <laughs> Всім гарно дякую за увагу. Ставте, будь ласка, вподобайки. До побачення.